А ті горби вже глинисті, там глина. І там люди глину брали. А там далі і цегельний завод був. Така тераса виходить. Там глинисті горби. Тут така долина, низина. Отут пісковаті горби з піском. І ще одна долина, я ступеньки. Там внизу долина. Там внизу долина, там торфяна долина, там торф. Тут пісковики, пісок. А там горби глинисті. Глина, глиниста земля, глина та. Така наша невеличка прогулянка, мандрівочка.
Там ходять. Ходять собі.
Собаки там гавкають. А там лисичине кубло, чи то нора лисичина. І собаки почули і гавкають там.
Вони там зарилися, а я їх піском це.
Ні, що ти там?
Вони за мною.
Вони не бояться. Там лисиця сховалася в землі, собака хай гавкає, хай лопне, він не достане її.
Що?
Він чує та й гавкає собака.
Лисицю?
Лисицю. Там свіжі, свіжі сліди.
А що вона їм зробила?
Нічого їй не зробила.
Алло, вона вилізе, як ви.
Класна прогулянка вийшла. По такому гарному лісі прогулялися.
До сих пор.
А там собаки гавкають, там, де лисяча нора.
Мені інтересно, я хочу туди.
Хочете?
Назад.
Ні, не підемо, хай там собака гавкає.
Ні.
Сьогодні такий сонячний день.